Наші вітання. Перед нами Volkswagen Tiguan на заміні радіатора пічки. Тут непроста ситуація, якби власник каже, що недостатньо тепла, і при цьому цікавий дуже випадок. Промили всю систему охолодження, промили радіатор пічки. Радіатор пічки промивається гарно, причому, і дає на апараті тепло, а на машині тепла немає. І так було пару разів. Під'їжджав до нас, ми знову проводили цей тест. Подивіться, вимита система, все чистенько, все красиво, бачок чистий, антифриз чистий, але тепла в машині немає. Що робити? Ну, думаємо, ну тут хто його знає, яка там ситуація з радіатором. Може, він на апараті тільки дає тепло, хоча такого бути не повинно. І полізли до самого радіатора. Радіатор, е, принеси радіатор. Радіатор, який там був установлений компанії Denso, е, отак він виглядає. І спереді, отут його передній частині, не було такого пластикового ущільнювача, бачите, як на цьому радіаторі. І просто було затикнуто тряпкою. Тряпкою зверху не проклеєний, знизу не проклеєний. Тобто він по розміру, наче як підходящий. І що саме цікаво, оце, подивіться його номер Д Р Р тридцять два нуль нуль п'ять. Він по каталогах, по каталогах його б'є повністю як заміну, як заміну на цей автомобіль, на Tiguan. Перед нами є два радіатора пічки. Один аналог компанії Віка. Бачите, номер тридцять нуль вісімсот дев'ятнадцять нуль тридцять один. Також на ньому самому вибитий цей номер. І е, справіше від нас самий-самий настоящий оригінал. Що не на єсть. Дивіться, оригінальна упаковка тридцять нуль вісімсот дев'ятнадцять нуль тридцять один А з буковкою А. Тут немає буковки А, ну це не столь важно, просто оригінал б'ється так. тридцять нуль вісімсот дев'ятнадцять нуль тридцять один А. Візуальне зрівняння перед нами. Справа оригінал. Оригінал, до речі, коштує дуже дорого. Ну, зараз приблизно я вам скажу ціну в доларах, щоб ви зорієнтувалися, то мало ли хто нас дивиться. Чуть менше двохсот доларів, де-то сто вісімдесят доларів. Оцей справа стоїть радіатор. Оцей же радіатор стоїть значно дешевше. Не знаю навіть точну суму, але ну, разів, мабуть, в три, а то і більше дешевше.
І ось перед нами цей, що стояв. Тобто, наче дуже схожий, подивіться, дуже схожий на оригінал. Він е, якби е, і ширину має схожу, і е, клепання має схожу. Так, тепер е, переходимо до, е, до, до надписів. Поглянемо на ці два Denso. Тут написано номер на ньому вибитий, на ньому вибито серійний код. Видно, що це Denso е, C Z, це в нас Чехія, по-моєму, Чехія виробник. А тут на цьому номері, бачите, просто є цифри якісь. І, тобто це, ну, це, цей радіатор, він якби знятий з конвеєра, такий же точно, все так виглядає, як і цей, але він, бачите, він значно дешевший і, ну, не знаю навіть, мабуть, повністю ідентичний. Ну, впевнений навіть, що він і по сотам сходиться, він повністю ідентичний. Но в нього немає цього обклеєного, і в ком-, в комплекті, в комплекті той пластик, який йде до цього радіатора на Tiguan, він не становиться. Тобто оцей пластик, оцей, і оця штучка, вона просто не заходить. Вона здорова, вона не, не вміщається, вона неправильно зроблена. І оцей нюанс портить всю картину. Якби була оригінальна оцей, про, цей пластик, то можна було би надіти на цей радіатор і зекономити. А так зекономити не вийде, або ми ставимо цю віку, або ставимо оригінал. Отже, пробуємо. Поїхали. Так, відразу саме перше, з чим ми стовкнулись, це резинки. Резинки на радіаторі Віка, вони йдуть такі товстенькі, бачите, товсті. От перед вами зліва та, що йде на радіаторі надіта, справа та, що ми вже поставили свою. У нас є такий наборчик резинок. Е, товста резинка не залізе, це точно. Тому резинки під заміну. Сам по собі радіатор наче заходить. Тобто тепер геометрія трубок. Геометрія трубок у Віки неправильна. Ось перед нами оригінал, ось Віка. Вони стояли, дивились не туди, верхня трубка вниз чуть-чуть нахилена. Тобто геометрію треба поправляти вручну. Там трошки пару міліметрів не туди, і вже ви трубки не надінете. Тут треба ще погратися.
Добре, що в нас є оригінал, на який ми можемо дивитись і зрівнювати. Зараз все виставлено як в оригіналі. Повинно зайти. Пробуємо ставити. Ми пробували багато разів поставити неоригінальний радіатор, оцей Віка. Він, ну, не стає. Зараз об'ясню нюанси, і ви поймете, в чому вся суть. Раніше ми теж його попробували один раз на іншу машину ставити і не став. І цей раз пробуємо, не стає. В чому суть цієї ситуації? Значить, все діло в деталях, в маленьких, маленьких детальчиках. Розказую. Оці трубки, ну, мають діаметр. Ну, я замірював, мають діаметр, е, зараз ще раз подивлюсь, вісімнадцять і вісім міліметра. вісімнадцять і вісім. Якщо пройтись отак от по кругу, ну, тобто він ідеально рівний круг, вісімнадцять і вісім. Отут же, отут же, в одному місці вісімнадцять і вісім, е, міряю, ось зловив у момент, уже тут дев'ятнадцять, бачите, зараз я давлю дев'ятнадцять. Починаю його овалом крутити вокруг осі, воно збільшується, десь є дев'ятнадцять і два, десь є вісімнадцять і вісім. Навіть е, пробували дремелем трошки пройтись, зняти фаску тут і тут. Все рівно нічого не дало. У нас є інша трубка уже одрізаного радіатора, не тронута. І ми все одно не можемо цей кусочок вставити в відповідну частину. Тобто він не стає по трубкам, він не змикається отут. Другий нюанс показую. Подивіться на оцей виступ зверху. Ось е, край радіатора, як трубка виходить. Тепер вам показую цей виступ. Дивіться, край радіатора ось о, і, і трубочка виходить просто рівненько зразу от за ним. І дозволяє закрити кришку, яка закриває цей радіатор. Тут же кришка ця не стає. Ви бачите, наскільки вони видвинуті. Не з'єднується раз, не стає кришка два. Хоча сам радіатор всередину входить. Отут, під, коли в кінці його всовуєш, все рівно є нюанси з оцією, з оцією поролоном, але його можна запихнути, але він не стає. Тому всі варіанти його пробували, ставимо оригінал і дивимося, як стає оригінал. Ще раз покажу на відео, як оригінал підписаний. Ось його серійний номер. Фіксуємо на відео такий дорогий радіатор, що ми його встановили, і покажемо, І тут кульмінація моменту.
Щоб всі бачили.
Оригінал став ровно за п'ять секунд. п'ять секунд оригінал на місці. Дивіться. Просто ставиться оригінал, і трубки змикаються, все заходить точно в міліметр в міліметр. Ось він стоїть, його же номер. Оригінал є оригінал. Робіть виводи і, мабуть, ми, ну, ми рекомендуємо ставити тільки оригінал. А, що тут ще скажеш? Він просто стає прекрасно, без мучень, без нервів, без нічого. Просто став і все. І кришечка, оця, що я вам говорив про неї. Ось вона у мене в руках. От зараз я покажу, як вона замикається. Оп, і вона стає чітко і прилягає, і, і все повністю. Нічого їй не мішає. От вам і нюанси. Оригінал є оригінал. Все. Ставимо, заводимо машину, пробуємо, як він працює.
Перевіряємо, як гріє новий оригінальний радіатор за сто вісімдесят доларів. Просто, ну, видає е, сауну. От чесно, в прямому смислі слова сауна. От, е, ну, з дефлектора йде такий жар потужний, знаєте, як ви в сауні на камні полили водички, і щас так іменно, ух, пішло, пішло, іменно, обжигає. Ну, просто от той же самий ефект. Дивіться, вісімдесят дев'ять градусів. Я не знаю, тут можна жарить просто, е, ну, роздягатись і паритись. Можна віники доставати і, і паритись у машині. Ну, це просто фантастика. Дуже-дуже-дуже потужно гріє. Що, ну, що тут говорити? Оригінал. Самий настоящий оригінал встановлений, і він, він просто робить ідеально. Дивіться, бросив оберти, воно зараз спуститься там до якихось вісімдесяти градусів на холостому і буде жарить. Нема такого різкого падіння. Це дизельний автомобіль. Дизель, дизель. І в дизелі отак от працює пічка. <clears throat> Просто, ну, я в захваті. Дуже-дуже гарний результат. Ну, звісно, стоїть грошей. А, стало цікаво, скільки холостий хід. До вісімдесяти п'яти і двох спустилось і пішов набір. вісімдесят шість градусів. Ну, дивіться, я нічого не газую, холості оберти. Машина стоїть. Оп.
вісімдесят шість, продовжується набір. Ну, куди? Куди ще краще? Мені, чесно скажу, за нашу всю історію, скільки ми не ставили радіаторів, ну цей просто от, ну, монстр. Дуже потужний, дуже потужний. І жар сам по собі, він відрізняється від дешевого радіатора. Тут такий густенький, такий стелить. Як знаєте, от точу-точ, як в сауні. У мене щоки зараз просто горять. Сижу і, ну, вісімдесят шість градусів холостий хід. Набір продовжується. До обертів не касаюсь. Ідеал. Ідеал. Да, такий радіатор стоїть всі свої гроші. І, і працює на всі свої гроші.